Для приготування борщової заправи нам знадобиться півтора кілограми помідорів, одна склянка олії рослинної, п'ятдесят-шістдесят грамів подрібненого часнику, півтора кілограми буряку, кілограм моркви, кілограм цибулі та пів кілограма перцю. Все рахую вже в почищеному та нарізаному вигляді. Беремо велику ємність, приблизно п'ятилітрову, можна навіть більше. Розігріваємо олію, додаємо туди цибулю та тушкуємо до м'якості цибулі. Після чого додаємо перець, тушкуємо разом з перцем. Я передивилась багато рецептів, і всі господині роблять по-різному. Хтось тушкує все по черзі, хтось тушкує все одразу в томатному соку. А, хто як звик, робіть так, як наближено до приготування засмажки для вашого борщу. Так буде вам найсмачніше. Тепер додавали ми моркву, протушковуємо трохи з морквою і додаємо буряк. Якщо вам подобаються такі відео, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Коли буряк в нас теж трохи протушкувався, ми додаємо томат. Я додаю поступово, тому що в мене не дуже великий казан. Даємо прокипіти двадцять-тридцять хвилин, після чого додаємо наш подрібнений часник, а також я додаю томатну пасту. Цей крок можна пропустити, але мені так смачніше. Тут чотири столові ложки томатної пасти. Також я додаю дві столові ложки солі та одну столову ложку цукру. Але ви пробуйте, вам має бути смачно. Також сюди я додаю п'ятдесят-шістдесят грамів оцту. Це вже буквально за десять хвилин до кінця. Коли все прокипіло, у мене ще гарячі банки, вони простерилізовані, стерилізовані кришки. І ще гарячу заправку киплячу я заливаю у баночки. Я не вимикаю вогонь, поки не наповню останню баночку. Після чого трошечки підливаю рідини і закриваю щільненько. Перевертаю, ставлю в тепле місце під рушничок або під ковдру до повного остигання.
Виходить приблизно дев'ять-десять півлітрових баночок. Півлітрової баночки вистачає на три-чотири літри борщу. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім смачного!